Визначення кута між векторами. Як знаходити кут між векторами? Дуже все просто. Ми з вами на попередніх уроках показ... я показав вам, як знаходити скалярний добуток двох векторів. Його можна знаходити з допомогою двох формул. Перша формула ось зверху, друга формула ось знизу. Тобто ці дві формули – це формула одного і того ж самого, тобто формули скалярного добутку векторів. Оскільки ці дві формули – це формули одного і того ж самого, значить ми ці дві формули можемо прирівняти. Вони дорівнюють один одному. Я думаю, це зрозуміло. І так, прирівняємо ці дві формули і виведемо потім косинус кута між двома векторами А і Б. І так, прирівнюємо ці дві формули. Значить, ікс а помножити на ікс бе плюс ігрек а помножити на ігрек бе дорівнює модуль А помножити на модуль Б і на косинус кута фі. Косинус фі. Косинус фі. Я просто прирівняв ці дві формули. Так, тепер я виражаю косинус фі. Виражаю косинус фі. Косинус фі дорівнює. Косинус фі дорівнює. Ну що, я просто беру ось це все, ділю на модуль А помножити на модуль Б. Тобто, як виразити косинус фі з цієї всієї формули? Я беру нашу ліву частину ікс а помножити на ікс бе плюс ігрек а помножити на ігрек бе. Я ділю це все на модуль з А помножити на модуль з Б. Якщо ви не розумієте, чому саме так виражається косинус фі з оцієї ось рівності, то вам треба подивитися урок розв'язок звичайних рівнянь. Так, оце наша формула. Це наша формула. Давайте я, давайте я її запишу. Запишу її зверху. Запишу її зверху. Косинус фі дорівнює. Косинус фі дорівнює. Так. Ось це наша формула. Це наша формула. По ній ми можемо знаходити кут між двома векторами. Задача. Вектор А має координати два, три. Вектор Б має координати один, чотири. Знайти косинус фі. Знайти косинус кута між цими векторами двома. Ну, запросто. ікс а у нас ось є двійка, ікс бе одиниця, тобто координата по х вектора B одиниця, ігрек а трійка, тобто координата по y вектора А, да? ігрек бе четвірка. Що нам важко знайти?
Чисельник легко. Знаменник. Значить, треба нам знайти зараз модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює корінь квадратний, значить два в квадраті це чотири, плюс три в квадраті це дев'ять. Значить, чотири плюс дев'ять це дорівнює корінь з тринадцяти. Так, модуль вектора B. Як знаходити? Модуль вектора B. Модуль вектора B. Модуль вектора B дорівнює один в квадраті це один, чотири в квадраті це шістнадцять. один плюс шістнадцять це корінь сімнадцяти. Корінь сімнадцяти. Все, у нас усе є, щоб знайти косинус кута між двома векторами. Координати у нас є цих двох векторів, і модулі або довжини векторів у нас також є. Знаходимо, знаходимо. Значить так. Та я просто сюди зверху запишу. Давайте так. ікс а помножити на ікс бе, це скільки дорівнює? Х помножити на х, значить два помножити на один це два. Значить, х перемножив, тепер y перемножаю. Ага, плюс. три помножити на чотири це буде дванадцять. Є таке. Далі. А тут я просто множу наш, наші модулі векторів. Модуль А це корінь з тринадцяти, а модуль з Б це корінь з сімнадцяти. Значить, тут пишу корінь з тринадцяти помножити на корінь з сімнадцяти. Корінь з тринадцяти помножити на корінь з сімнадцяти. Ну, ось і все. Далі просто далі рахуйте. Не хочу тратити ваш час і свій час на те, щоб просто підрахувати. Я думаю, усе зрозуміло. Формула дуже проста і виводиться також дуже просто.